Страх був такий, що я, по життю якийсь такий був, ніколи так особо там чогось не боявся. Це було таке наляканий, що просто. І таке повторялось кілька разів за ніч. І на протязі 22 днів ці кошмари, це такі іменно, даже жахи. Ночі я спати не міг, дьявол мене рвав. Тільки наступав вечір, це зима, в 4 часа вже дня, вже вечеріло, темніло, у мене страх знаходитися в приміщенні. До божевілля доходило, я вже не знаю.
Роман Марченко народився у Запоріжжі у 1970 році. Його батько був комуністом і сина виховував у тому ж дусі. Але з дитинства Роман відчував, як нібито хтось веде його й захищає.
Багато таких було речей, яких я розумів, що мені хтось допомагав по життю. Я не розумів, яка це сила, я не розумів, хто це, але я розумів, що виходив з якихось ситуацій таких життєвих завжди переможцем і неушкодженим. Я розумів, що якась сила є наді мною.
У 8 років Роман став займатися єдиноборствами – дзюдо та самбо. Спорт супроводжував його все життя. В буремні 90-ті роки Роман, як і багато інших спортсменів того часу, був частиною кримінального угруповання, але кінець кінцем вирішив це кинути.
Я зрозумів, що так більше не можна, що вже просто-напросто або вб'ють, або сяду надовго. І на сьогоднішній день, якби я не закінчив з цим, я б, мабуть, вже і не жив би. Із тих людей, що були зі мною, нас було семеро, я залишився один живий.
Попри такий спосіб життя, Роман шукав Бога. Він ходив до храмів, ставив свічки, як умів молився.
Да, я шукав, ходив в православні церкви, ставив свічки, як всі робили в нас. Це ж ми думали, що це віра дідов, що тільки там є Господь, іменно в церквах, іменно в храмах, іменно там, якщо поставиш свічку. І розумів, що це може таке, таке лайтове таке варіант такий. Бога в серці не було. Да, я його шукав, я розумів, але його не було. Молився, але протягом дня грішив. В общем, тоді в якийсь момент розувірувався, подумав, що може нікого нічого немає, може сам собі навигадував це все.
Роман почав ставити собі питання: навіщо я живу? Що буде після смерті? І не знаходив відповідей.
Все життя бути в криміналі, все життя бути ховатись, бігати десь якісь грішити, я розумів, що це неправильно. І чим старше я ставав, розумів, що так чи інакше прийде смерть. І що буде далі? І Начало мене, мабуть, лякати то, що життя прожите, а я нічого не добився. І лякало то, що наступить вічність, і я дуже не хотів в пекло.
Сини Романа увірували в Ісуса Христа та почали ходити до Євангельської церкви. Спочатку Роман не сприймав це за щось серйозне, вважав сектою, але потроху став прислуховуватись до слів старшого сина, коли той йому проповідував.
Причому проповідував так, що я просто закохався в Ісуса, я повірив. Зернятко було посіяно в серці, і воно потихеньку почало проростати. Пройшло, там, мабуть, 3 чи 4 роки. Як ото кажуть, той глечик гріху вже був повний, і вже воно переливалося. Господь до мене стучався довго, стучався через все. І, мабуть, треба було Господу мене вже ставити на місце.
Одного разу, коли Роман зі своїми друзями відмічав чергове свято, він багато випив, а вночі його охопив неймовірний жах. Він чув голос, який казав йому відчинити вікно й вистрибнути. Роману здавалося, що він втрачає глузд.
Страх був такий, що я, по життю якийсь такий був, ніколи так особо там чогось не боявся. Це було таке наляканий, що просто. І таке повторялось кілька разів за ніч. І на протязі 22 днів ці кошмари, це такі іменно, даже жахи. Ночі я спати не міг, дьявол мене рвав. Тільки наступав вечір, це зима, в 4 часа вже дня, вже вечеріло, темніло, у мене страх знаходитися в приміщенні. Ну, до божевілля доходило, я вже не знаю.
Романові нічого не допомагало. Він вирішив зустрітися з сином та попросив його помолитись. Після молитви йому стало легше. Коли син запропонував йому піти з ним до церкви, Роман погодився.
І оці 2 години служіння я нічого не розумів зовсім. Але коли пастор нашої церкви призвав до покаяння, каже, може хтось є тут в залі, хто хоче примиритися з Господом, у мене рука права сама піднялася, я навіть цього не, я навіть не знав, що таке покаяння. Вийшов, от, вроді як ноги мене несли, я не розумів, що я взагалі туди йду, що я буду робити. Вже відчай такий був, аби щось случилося зі мною, тільки вже, я порозумів, що або смерть, або... І він каже, стали на коліна, він почав молитися, каже, треба покаятися. Я почав повторяти молитву каяття, вона там буквально, може, до минути це все длило, а мені казалось, що це просто вічність, я плакав, сльози течуть. Не то, що навіть плакав, а ридав. Я нічого не чув, але я розумів, що оце все чорнота з мене виходить.
І, мабуть, з того моменту я вперше почав звертатися до Бога, ну просто, говорю: "Господи, поможи, що мені робити? Я не розумію, що зі мною відбувається.
Того дня Роман вирішив змінити своє життя й просив Бога про допомогу. А вночі вперше за багато днів спокійно спав без кошмарів. Роман працював тренером та шукав відповіді від Бога, що йому робити далі, чи треба продовжувати там працювати, чи він повинен щось змінити.
Дай мені якийсь там знак, щоб я, може, пішов з цієї роботи, пішов від цих людей, змінив там, хоч скажеш мені, я уїду в друге місто жити. Я вже не хочу повертатися в гріховну життя". А він мені каже: "Ні, ти будеш прославляти мене на тому місці".
Роман намагається проповідувати всюди, де знаходиться. Бог змінив його життя, дав мир у серце та надію на майбутнє.
Я був жорсткий, я був подекуди несправедливий, мабуть, жорстокий, був цинічний, дуже категоричний. У мене було так, або біле, або чорне, я не відтінків не було ніяких, або це так, або не так. Ну, егоїстом був. Та ну, все, що присуще гріховному чоловіку, все у мене було, що тут. Але після цього ну, Господь коснувся мого серця і душі. У мене з'явився сенс жити. У мене, ну, я для себе вже зрозумів, що після смерті де я буду. Тоді мене ті жахала даже, ну, думка про смерть. Я розумів, що, ну, яке пекло, тільки пекло. Я розумів це тоді, що стільки я натворив в своєму житті, що тільки пекло було. А тоді в мене з'явився сенс життя, нові знайомі, нові друзі. Я просто дякую Господу, що Він мене на старості років дав мені розуму і очистив моє серце.
З початком повномасштабного вторгнення Роман пішов воювати, але після серйозного поранення був демобілізований за станом здоров'я. Зараз він їздить на передову служити військовим.
І тому я зараз позаштатний капелан. Їздю до хлопців на передок, і до своїх, і до тих хлопців, що й до братів, що віруючих, і просто їздимо, проповідуємо, молимося з ними, приводимо до спасіння. На війні там всі вірять, всі розуміють, що, ну, нема, не поможе нам, не допоможе нам ні F-16, ні Хаймерс, нічого не допоможе, тільки Господь Бог може зберегти тебе, вивести, спасти, утримати, тільки це. І люди це розуміють. Потребують, дуже всі потребують духовної підтримки.
Роман Марченко, 53 роки, з міста Запоріжжя, церква Еммануїл. Воював у 22-му році. Після отримання поранення та лікування був демобілізований з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Працює тренером у тренажерному залі. Позаштатний капелан. Має 4 дітей та 5 онуків. Уся сім'я Романа навернулася до Господа, за що Роман дуже вдячний Богові.
Та, мабуть, за все. За все, що є в моєму житті. Даже той негативний опит, який є в моєму житті, він перевернув так, що я навіть проповідую тим людям, з якими раніше грішив. Приходять до спасіння ті люди, які раніше навіть в Бога в ту сторону не дивились. Він навіть те зле, що в мене було в житті, він перетворив його. Дякуємо за спасіння, перш за все, що є вічність, з якою я буду з Господом. Це саме така мотивація головна, яка дає посмішку кожного ранку, яка дає впевненість, коли лягаєш спать. У нас кожного ночі обстрілюють Запоріжжя, прилітають ракети, і це лягаєш і спокійно довіряєшся. Господи, якщо що, то я з тобою. Все, що є у мене і саме життя, це від нього. Це за все вже велика подяка. Дякую, що діти спасені, дякую, що сім'я спасена. За все велика подяка йому. Скажу, це мій батько. Небесний батько. Це все, що туди входить.